Вітаю телеглядачів телеканалу «Еспресо». Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з дуже непересічною гостею. Ми прикриваємо її обличчя, змінюємо голос і робимо усе, щоб її не можна було впізнати. І усе це тому, що в нас в гостях представниця Центру національного спротиву із позивним «Липа». Липо, вітаю. Дякую, що погодилися прийти і розповісти.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я коли думаю про слово, з яким мені асоціюється партизан, це, власне, якісь такі спогади про історію, про книжки, яких зараз є дуже багато українських партизанів ще середини ХХ століття. Це є про архіви, про якісь родинні історії. І ось минає багато років, і ми чуємо про те, що зараз знов є партизани. Хто вони, партизани України 21 століття? Чим вони займаються?
Ну, якщо справді звернутися до історії, то ми сьогодні протистоїмо такому страшному лиху, такому страшному ворогу, як і у часи Другої світової війни, Першої світової війни. І як тоді були партизани, так, рухи опору по всіх країнах європейських, так і зараз. Це просто, напевно, таке природне явище, яке обов'язково з'являється тоді, коли на твою землю приходить ворог.
Що роблять представники, члени цього руху? Чим займаються? Хто вони?
Якщо брати конкретно наш підрозділ, Центр національного спротиву, ми створені відповідно до закону України про національний спротив і є одним із підрозділів Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Центр національного спротиву – це не стільки про фізичну, так би скажемо, противагу ворогу. Це насамперед про ненасильницький спротив. Ми є цією такою зв'язковою ланкою, ті самі зв'язкові, які були, напевно, в часи Української повстанської армії, між силами оборони України і цивільним населенням. Наше головне завдання, так, це не втратити зв'язок із тими людьми, які, на жаль, на велику біду опинилися в окупації. Наша головна цільова аудиторія – це мешканці тимчасово окупованих територій України. Ми завжди акцентуємо всю увагу на слові «тимчасово», тому що ми віримо, ми знаємо, і ми обов'язково все зробимо для того, щоб ці землі обов'язково повернулися у лоно суверенної, незалежної України.
А трошки розкажіть те, що можете, чи можете поділитися, власне, як працюєте, які методи використовуєте. От в кіно це все завжди дуже красиво, це маскування, шифрування, позивні. Ми це і зараз чуємо, бачимо, але ж не лише цим.
Так, звичайно, без таких елементарних речей, які використовують ті люди, які працюють в так званих партизанських рухах, без цього не обійтися. Ти мусиш приховувати те, чим ти займаєшся. Відповідно, в своїй діяльності ти використовуєш позивні, ти приховуєш своє обличчя, як зараз у цьому ефірі. Але чим займаємося ми? Безпосередньо Центр національного спротиву – це координуємо роботу із цивільним населенням тимчасово окупованих територій. Ми закликаємо їх і створюємо усі умови для того, аби вони могли передавати інформацію. Насамперед, для нас є надзвичайно цінна інформація про розташування ворога, так, про ті цілі, які згодом влучають і палять Сили оборони України за допомогою цієї сучасної військової техніки, які нам надають світові партнери. Отже, майте інформацію про те, що у вашій школі є розташування ворожих військ, про те, що в цьому чи іншому лісі чи лісопосадці заховано техніку чи боєприпаси. Звертайтеся на наш анонімний чат-бот, який є у Телеграмі. Його адресу можна знайти на сайті Центру національного спротиву. І передавайте ці координати. Анонімність і безпеку ми гарантуємо.
Як далеко на окупованих територіях тимчасово доводиться бувати, як глибоко, власне, в межах України, і що відбувається, це ж важко перевірити, важко знати, з ким ви насправді спілкуєтесь, чи це дійсно людина, яка підтримує, яка готова співпрацювати, партизанити, чи може це якісь колаборанти, вертухаї, от як діяти в цих ситуаціях, як знати, як не попастись?
Зрештою, ми є всюди.
Немає такої частинки української землі, де би не було наших представників. Ми працюємо дуже тісно разом із іншими підрозділами Сил спеціальних операцій. Це, до прикладу, рух опору, чиї люди працюють там безпосередньо. Вони саме якраз і перевіряють цю всю інформацію, переконуються, що передана інформація є достовірною і що треба далі працювати, але вже Збройним силам України. Тобто це дуже багато ланок, які в результаті дають результативну і цю роботу в плані нищення, палення ворога.
Заходи обережності, щоб, власне, і зробити справу добре, і не наражати себе на небезпеку і своїх побратимів.
Знаєте, я не буду стільки говорити про нас, а саме про тих людей, на котрих ми працюємо. Ми завжди закликаємо їх бути дуже-дуже обережними, тому що ворог є так, надзвичайно небезпечним.
Як треба бути обережними? Як це має виглядати?
Це перевіряти своє оточення, так, з ким ви спілкуєтеся. Це користуватися перевіреними засобами зв'язку. До прикладу, на території, які зараз є тимчасово окуповані, ворог під час різних таких люстраційних процесів, це йдеться про перевірки на блокпостах, про інколи бувають фільтраційні заходи, які вони дуже часто і регулярно проводять там. Вони дивляться ваші телефони. Бажано їх мати не менше двох хоча б, яким ви користуєтеся для того, щоб передати інформацію, яким ви користуєтеся в побуті. Це не зберігати на цих телефонах нічого зайвого.
Ділитися інформацією з рідними, щоб рідні, сім'я знали, чим займаються, можна, не можна, якісь правила, обмеження є?
Ну, ви зрозумієте одне, чим менше людей знає про те, що ви робите, тим більше ви в безпеці. Тобто найкраще взагалі про це ні з ким не говорити. Абсолютно, щоб ні ваша мама, ні ваш чоловік чи дружина не знали про це.
Тобто це ще насправді серйозніше, ніж було 80 років тому, тому що тоді цілими сім'ями йшли в партизанку, і брат воював, сестра носила різні повідомлення, мама готувала їсти, батько ще якось страхував, а тепер такого немає.
Розумієте, зараз технології пішли настільки вперед, так що виявляти таких неблагонадійних для ворога елементів це надзвичайно для них просто. І краще вкотре себе якби убезпечити від виявлення і робити все для того, щоб якомога менше людей знало про те, що ви передаєте цю інформацію.
Тож, Липо, на окупованих територіях ми вже чули про те, що коли в новинах з'являється інформація про якісь вибухи, про влучання, то це є результат роботи, зокрема, і партизанів, там руху опору, там руху національного спротиву. Що ще, крім ось цих вибухів, крім ось цих влучань, є наслідком, результатом вашої роботи?
Це така зовсім такі вже ненасильницькі процеси. Ми завжди закликаємо і пояснюємо цивільному населенню, як можна уникати будь-якого там спілкування, а тим паче співпраці із ворогом. Це надзвичайно важливо. І, що дуже важливо, виявляти цих людей, які пішли на співпрацю, цих колаборантів, гауляйтерів, і також про них передавати інформацію. Оце це також надзвичайно важливо, тому що ці люди мають бути притягнені до відповідальності, і, в принципі, склад їхнього злочину, він не має терміну давності. Вони повинні понести відповідальність за це.
У цій ситуації хто такі колаборанти? Це є люди, які мають якісь вищі посади, які працюють десь там по тюрмах. Чи це може бути, наприклад, вчитель, який промиває мізки українським дітям, а ще донедавна за підручниками історії України працював? От хто ці люди, як визначити, кого треба знати, кого треба вистежити і про кого треба розповісти?
Знаєте, я зараз вам десь дуже коротко опишу ту ситуацію, яка сьогодні склалася з кадровим потенціалом на тимчасово окупованих територіях. Повірте, що є школи сьогодні там, де керівником, директором школи є колишній двірник. Тобто це люди, які не змогли себе реалізувати в цьому житті за нормальних демократичних так уставів. Вони, їхній оцей соціальний ліфт за час окупації дуже серйозно виріс тільки через те, що вони погодилися працювати. Ну, скажімо так, напевно, для таких маргіналів нічого не складало, якби чогось ненормального, так, піти на співпрацю. Тут їм пообіцяли стати директором ні з того, ні з сього. Ось те саме і в лікарнях. Величезна, ну, трагедія на тимчасово окупованих територіях саме з медициною. Сьогодні ворог зробив все для того, аби медичне забезпечення на цих територіях поставити абсолютно на такі військові рейки. Тобто насамперед лікарі надають допомогу військовим, окупантам, які прийшли нас вбивати. Цивільне населення можна сказати, ну, взагалі не обслуговуються в тих потребах, які у них виникають. Тобто брак лікарень, тому що вони стали госпіталями, брак лікарів, тому що досвідчені хороші лікарі, вони або покинули тимчасово окуповану територію, переїхали в Україну чи кудись далі, а залишилися здебільшого ті, яких ми називаємо маргіналами.
Що далі відбувається з такою інформацією? От з цим переліком людей, локацій? Ну, з локаціями ми вже почули, що туди летить, а от з людьми далі?
З людьми вони, ну, напевно, найпростіший такий шлях – це вони з'являються на сайті «Миротворець». Так, ви можете їх там побачити, їхню, ну, інформацію про них вивчити. Ось, дуже важливо також надавати інформацію про склад їхнього злочину, так, щоб згодом вони відповіли за те, що зробили. Недавно стався випадок у Бердянську. Там зараз шалені заборгованості по заробітній платі саме серед комунальних підприємств. Тим одиницям людей, які залишилися там працювати, бо інших просто мобілізували до армії ворога, їм не платять зарплат. То там шалені заборгованості по зарплаті, і російська окупаційна влада, адміністрація змушує тих же самих колаборантів, які пішли з ними на співпрацю, керівників цих підприємств, вимагати у своїх підлеглих заяви про те, що вони відмовляються від оцих заборгованостей. Люди почали масово звільнятися, якщо це можна назвати масово, тому що їх там одиниці. А цих колаборантів, які не справилися з цією задачею, просто фізично знищують. Це сталося в Бердянську. Керівника підприємства «Ремонт Ліфт», здається, такий Сорока, якщо не помиляюся, він знайдений повішеним. Ось, тобто навіть цим колаборантам дуже варто пам'ятати, що їхній кінець все одно буде дуже плачевним.
Причому так виглядає, що не обов'язково зі сторони Києва, зі сторони своєї держави.
Руху опору, так, чи Центру національного спротиву.
Так.
Ну, бувають всякі випадки, буває, що допомагають саме і з цієї сторони.
Наскільки зараз є поширеним і масштабним рух опору, наскільки популярною є партизанка там, на окупованих територіях, якщо порівнювати із 22-м роком і з тим періодом ще до повномасштабного вторгнення на тій частині, яка була раніше окупована?
Напевно, зі сторони Центру національного спротиву я оце можу говорити. Так, це природній процес Кількість цих звернень, кількість цих інформацій, кількість цих повідомлень зменшилася. Ось ворог дуже чітко розуміє, що працювати на виснаження – це також дуже хороший шлях до повної окупації і до анексії цілої, напевно, України. Тому зараз десь цей процес дещо, ну, напевно, зменшив оберти, але тим не менше він абсолютно не зникає. Він триває, він десь викристалізувався, і це також дуже добре, тому що це починають працювати саме ті люди, які стійкі, які підуть до кінця, вони для себе вибрали саме Україну і саме перемогу України, бо тільки за цією умовою вони зможуть нормально жити на своїй рідній землі.
Якщо можна описати внесок, який робить рух опору, партизани, національний спротив у цю величезну нашу спільну справу. Бо ми звикли чути, що ми дякуємо нашим захисникам, дякуємо Збройним силам України, але це дуже велика кількість різноманітних підрозділів. І от якою є ця частка, як її можна окреслити?
Національний спротив – це насамперед про ненасильницький спротив, так? Це означає, що до нього може долучитися будь-хто, кожен. Немає значення вік, немає значення стать. Ну так, неповнолітні діти це не про нас, але всі інші абсолютно можуть працювати. Тобто, уявіть собі, це вся країна. От, кожен з нас може стати учасником національного спротиву, і я закликаю вставати у наші ряди. Це не обов'язково мобілізовуватися чи підписувати контракти. Це може робити кожен зі своєї кухні, зі свого офісного там приміщення, зі своєї роботи.
Ви маєте на увазі, не обов'язково потрібно залишатися на тимчасово окупованих територіях. Це можна робити і в Україні, на території.
Абсолютно. Спротив можна чинити і дуже потрібно чинити і на території вільної України. Розказувати про тих людей, які там залишилися, і те, що вони залишилися українцями. Тримати зв'язок з тими, хто залишився на тимчасово окупованих територіях. Я переконана, що, напевно, пів країни колись відпочивало там в Залізному порту чи в тимчасово окупованому Бердянську. Напевно, у вас є оця ностальгія, і ви хочете ще колись туди повернутися, щоб згадати свою молодість, свої прекрасні оці моменти. Тоді тримайте зв'язок з тими людьми, які там.
Це буде вкотре давати сил їм бути українцями, не порвати оцього зв'язку, тому що це надзвичайно важливо. Їм там розуміти, що вони не залишилися один на один із ворогом, із окупацією, із російськими терористами.
Липо, скажіть, будь ласка, яка ваша була особиста мотивація, щоб саме цим займатися, щоб це був саме рух національного спротиву?
Моя особиста мотивація – це любов. Знаєте, це, напевно, цитуючи слова генерал-хорунжого Романа Шухевича, ми воюємо не через те, що ми ненавидимо тих, хто перед нами. Ми воюємо, ми стаємо до боротьби тільки через те, що ми дуже любимо тих, хто за нашою спиною. Ті, хто, точніше, мої найближчі, вони всі задіяні у цій шаленій боротьбі за перемогу. Я дуже люблю свою країну. Я дуже пам'ятаю добре розповіді про свою бабусю, яка колись була в УПА зв'язковою. Я не те, що ненавиджу тих, хто прийшов з цією війною кривавою, і це просто не вкладається в голові. В мене до них оце відчуття, як теж процитую Джохара Дудаєва, так? Я їх ненавиджу, не те, що ненавиджу, я їх презираю. Вони мені гидкі, як здохла худоба. Десь отакі відчуття. І я дуже хочу, щоб всі повернулися нарешті до своїх домівок і ми зажили так, як жили ми 11 років тому, тому що війна почалася далеко
У 2014 році.
до 24 лютого 2022 року.
Дякую за те, що робите. Дякую за те, що поділилися, за те, що були із нами. А всіх заохочую, керуйтеся любов'ю. Керуйтеся любов'ю, бо лише це може врятувати нашу країну. З нами була представниця Центру національного спротиву із позивним «Липа», власне, про партизанку і наскільки це все важливо в умовах сучасної війни.